Як бачите, козирків немає тут, значить, кругом затікає вода, калюжі стоять, рубероїд, оце, що знаходиться в нас під ногами, це не їхня робота, вони клаптика тут рубероїду не положили.
Калюж хватає, як дощ пройшов, то хоч бери байдарку і на байдарці плавай.
От я з дитям заходив з коляскою, якраз кусок впав і щепки полетіли по всьому подвір'ї. Добре, що в нас не попало.
Мешканці третього під'їзду багатоквартирного житлового будинку на вулиці Захисників Маріуполя, 1 бідкаються через проблеми з їхньою домівкою. Людей вже багато років непокоїть те, у якому стані перебуває дах будинку. Зокрема, переймаються через бетонний парапет, ліфтову шахту та систему водовідведення. Рівнянин Микола Майструк розповідає, під час дощів у квартири потрапляє вода.
Коли падає дощ, воно затікає, тече в ліфтову, тече в квартири. Стоять калюжі тут, поки аж не висохнуть. На протязі 8 років в даному, не тільки в даному під'їзді, але й в даному будинку ніяких робіт по усуненню всіх недоліків, які є на сучасний час, не робиться. Це можуть підтвердити не тільки люди з мого під'їзду, але й мешканці нашого будинку.
Через погану покрівлю помешкання постійно підтоплює, зазначає Григорій Собурай.
Всі дренажні труби, всі забиті, їх ніхто ніколи не чистив і не чистить. Затікає постійно вода, потолки грибками покриваються або плеснєво. От, і що може бути? Це пройшов дощ, треба сушити. Висушив, зашпаклював чи закрасив, воно знов пішов дощ, опять знов те саме.
Вирішити проблеми з дахом мешканці багатоповерхівки намагалися власноруч. Валерій Четверков проживає у цьому будинку майже 20 років. Каже, всередині потрібна реконструкція.
Постійно зверталися в управляючу компанію, реакції нуль, навіть не приходили. Ну, згодом своїми силами, десь майже 4 роки тому, я свої кошти витратив на те, щоб відремонтувати дах. Ну, загалом це було більше 10 тисяч гривень на той момент.
Обслуговує будинок на Захисників Маріуполя 1 управляюча компанія «Чистота та порядок». Там по телефону нам повідомили, що коментувати нічого не будуть.
Я коментарів не даю, дякую.
Також на робочому місці директорки управляючої компанії ми теж не застали. Адвокат Юрій Кликотка у таких ситуаціях радить точно вивчити договір з управляючою компанією та у випадку, якщо вона не виконує своїх зобов'язань, звернутися до суду.
В договорі чітко передбачені права, обов'язки сторін. Відповідно, у випадку порушень якихось прав або відповідно зобов'язань перед мешканцями, Мешканці можуть або зобов'язати усунути порушення, які здійснюються управляючою компанією, або відповідно за своєю ініціативою розірвати договір з цією управляючою компанією і, наприклад, обрати собі нову, або створити ОСББ і самостійно управляти своїм будинком.
Наразі мешканці будинку на вулиці Захисників Маріуполя 1 у праві розірвати договір з управляючою компанією або ж створити своє ОСББ. Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.